Я обіцяла показати свою Корал Желє після двох ночей приморозків, після використання кріопротектору Квантума Вінафрост. В будь-якому випадку обіцяла, чи то витримає, чи не витримає Корал Желє. Витримала. Кріопротектор все ж таки дійсно допомагає, тому що мінус 2 години 3 вночі було, під ранок навіть. Ці пошкодження від злив. Злив було дуже багато, мабуть, дня 3. Тож пошкодилась просто від дощику трояндочка. А так все добре. Але ще дуже багато пуп'янків, тож якщо буде вдала погода, то ще вона мене порадує. Моя чарівна японська селекція трояндочка Корал Желє. Парасоль осіння. Також, якщо буде добра погода, без приморозків, то вона буде всю осінь квітнути. Дуже подобається ця троянда, я вам вже казала. Це трояндочка Роял Палас. Також японська селекція. До речі, дівчатка, вже справи наші до зими, тож трояндочки намагаємось не обрізати до самого укриття, а просто ось ці пошкоджені, ті, що нам не подобаються, ось так обриваємо, якщо ж так вони нам заважають оку нашому, і залишаємо, тому що ось тут накопичуються дуже корисні сахари для вдалої зимівлі. Для кореневої, щоб вдало трояндочка наша перезимувала, не рекомендується зрізати перед самим укриттям, тільки ми зріжемо, а ось так зараз, початок жовтня, вже не рекомендується квіточку зрізати, просто обриваємо, залишаємо квітоносочку, тому що тут дуже важливі накопичуються речовини для вдалої зимівлі троянди.